Хороший смак, серйозна література, брутальність та заборонений плід на обкладинці так і манить. І от ти прокидаєшся з підлітковим романом в руках, згрішивши перед класиками. Після того, як стих ажіотаж, можна тверезо оцінити цю історію. Вже не тяжіють прихильники і хейтери. Тільки ти і книга. З позитивних сторін можна назвати простий, але робочий концепт забороненого кохання, в якому вампір може вбити людину, боротьба зі своєю природою. Більша частина читається доволі легко, хоча під кінець втомлює. І загалом приємно поринати в американський підлітковий дух. Крінжі було менше, ніж очікував. Її вистачає на початку, бо зав'язка – одна з найважчих частин роботи, а далі її треба було вже відшукувати спеціально. А такий крінж не еталонний. Наприклад, Беллі в один день купляють пікап, хоча вона накопичила гроші на свою машину. Це і є той американський дух, в якому старшокласники під'їжджають до школи. В цей вечір вона наче через невідоме життя в новому місті. В цей вечір вона плаче через невідоме життя в новому місті. І якщо це можна хоч якось виправдати істеричністю, то більше вона ніколи не плакала, тому така поведінка взагалі не обґрунтована. Едвард рятує її з-під коліс машини, штовхнувши автівку. Та вона весь час в лікарні незадоволена і хоче розплутати таємницю, як це сталося. Що логічно. Коли він морозиться і питає, чи не хоче вона хоча б подякувати, вона відмовляє, що нелогічно. Її незграбність доведена до абсурду, вона ледь не падає, коли йде і перечіпляється за розв'язані шнурки. Частину книги вона постійно невдоволена, іншу частину вічно захоплена. Частково таку поведінку можна виправдати підлітковим віком, частково авторською недопрацьованістю. Коли Едвард каже, що може її вбити, їй ніби все одно, і це може захоплювати вразливих читачів. Неправило, неправильно вимагати від будь-якої книги реалізму і кричати, що так не буває, та навіть для емоційної палітри можна було додати і сумніви, що їй страшнувато, та кохання сильніше. Тоді в такому персонажі було б легше впізнати себе.
В Белли обмежений словниковий запас, вона постійно називає свого улюбленого вампіра «ідеальний» і пережовує одні й ті самі емоції десятки разів. Це може бути характерно для підлітків, та тут вже задача автора передати це більш цікаво. Автор має перегравати читачів, а не тільки підігравати їм. В книзі забагато діалогів. З одного боку, через це легше читати, та вони порушують правила мінімалізму – не переказувати сюжет через діалоги. А їх так багато, що це ніби п'єса з ремарками. Екшен хромає.
Александр Олегович, принесите, пожалуйста, мне антрацит уголь.
Угу.
Я иду растапливать печку, хорошо?
Угу. Ага, сейчас. Екшен хромає. На Беллу полює картонний злодій по приколу, без якоїсь виправданої мотивації. Другорядні персонажі не мають виразних рис, і ти ніби просто читаєш незнайомі іноземні імена. І невелика композиційна претензія. В епілозі твору Белла прохає перетворити її на вампіршу, що є можливою розв'язкою цієї книги і зав'язкою на майбутнє. Та епілог має бути відхиленням від основного сюжету, в ньому може бути ліричний відступ або те, що станеться з героями через великий час, тому можна було просто назвати його ще одним розділом. Не назвав би книгу суцільним крінжем, та їй далеко до довершеного твору. Тим не менш, можеш визнати сутінки феноменом масової культури. Зі всіма претензіями вони досягли того, що не змогли інші книги. Мова, звісно, не про спершу досягни, гонорари, тиражі і екранізації. Скільки книг року за різними версіями не виходять за межі бульбашки. бульбашки. Таку долю пророкували і сутінкам, та їх пам'ятають і досі. На деякий час вони воскресили вампірську тему і допомогли авторам різного таланту її розробляти. Для багатьох читачів ця книга стала однією з перших, яку вони прочитали, і хоч зараз вони можуть цього соромитись, та саме вона прищепила їм любов до читання. І загалом це такий портал в нульові, в який іноді хочеться втекти з нашого часу. За літературними критеріями книга навряд чи стане улюбленою у вибагливого читача. Та навколо літературний контекст в неї край потужний. Отож, якщо яблуко спокушає, не тримаю вас за руку.